Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би розповісти про забутого шахіста, насамперед в Радянському Союзі, причому відомого шахіста, гросмейстера, ну, скажімо так, перед війною, Другою світовою війною, було мало гросмейстерів. І взагалі це не було офіційне звання. Гросмейстером називали шахістів, які вигравали великі міжнародні турніри. Тобто треба було виграти великий міжнародний турнір, ну, тоді людину назвали гросмейстером. А це було зробити дуже-дуже важко, тому що, як правило, приходилося грати з елітою європейських світових шахів. Йде мова про Владимир Петровс. Це латвійський шахіст, який був народжений в Ризі в 1908 році. Він відносно пізно почав грати в шахи, в 13 років. Ну, в 13 років зараз вже є міжнародні майстри, навіть гросмейстер в 13 років вже є. Так що, в принципі, це було досить пізно, але він швидко прогресував. Перший такий великий успіх він виграв чемпіонат Риги. В тому ж році, це було в 28 році, в тому ж році він став другим в чемпіонаті Латвії. Треба сказати, що він грав за Латвію на шахових олімпіадах, на багатьох, і досить успішно. Ну, саме такий великий успіх, за що, в принципі, його називали гросмейстером, це коли він в 1937 році в місто Кемері він поділив перше-третє місце. На той час самими сильними шахістами. Це Сало Флор, Самуїл Решевський, набравши 12 пунктів з 17. Причому вибравши тодішнього чемпіона світу Олександра Алехіна. Він перемагав Алехіна. Є партія, де він його перемагав. Так що шахіст був серйозного калібру.
На жаль, після окупації, десь в 40-му році він ще грав в чемпіонаті Радянського Союзу, а в 42-му році його по доносу кинули в ГУЛАГ, де він і в 1943 році помер від голоду і запалення легенів. І його ім'я було стерто всіх шахових книжок, ніде не згадувалось, ніби такої шахіста і не було. Хоча він був гросмейстером, скажімо так, яких було зовсім небагато. Ну, подібна доля спіткала також, я вже розповідав про Федора Богатирчука, який також був стертий з історії. Ну, це така була практика того часу. Я хотів би сьогодні показати партію, де Петровс грав чорними проти Савелія Тартаковера. Це був французький гросмейстер, який славився своїм оригінальним стилем. Він такий був шахістом більше тактичного плану. Ну, без особливих претензій в дебюті. Він розіграв пішов d4, кінь f6, і тут такий скромний хід g3, не займаючи центр. Чорні відповідає ходом d5, слон g2, e6, кінь f3, c5. Ну, виникає позиція, яка подібна до захисту Рюфельда, тільки білий зайвий темп. Білі без претензій розігрують дебют, рокірують, кінь c6, b3. Тепер чорні б'ють на d4. Ну, з ідеєю на загрожує e5, тому захистити пішака пішаком. Тому білі повинні бити на d4. Чорні з темпом розвивають слона на c5, слон b2, ферзь b6. Ну, атакуючи коня, той, якого треба захищати, e3. Ну і білі. Чорні рокірують, все тут трошки краще, приємніше, скажімо так, володіє центром. Ну, напевно, треба було грати тут бити на c6 і грати c4, скажімо так. В принципі, позиція приблизно рівна. Білі ж грають кінь c3 з ідеєю кінь а4. Забрати сильно слона c5. Але Чорні б'ють на d4. Ну, тепер треба було білим віддати пішака, побити просто пішаком. І на ферзь d4. Зіграти кінь а4. Ну і ця позиція приблизно рівна. Біла хороша компенсація за рахунок активності. Хочу зіграти ще c4. Має достатню компенсацію для нічиєї, для рівноваги. Але білі хотіли отримати трошки більше. Тартакова грає тут кінь а4, нападаючи на ферзя. Ну, що він не врахував, що ну, він думав, що чорні відуть ферзем. Така магія ферзя. Ну, треба сказати, що часто навіть, ну, багато шахістів має страх віддати ферзя. Але чорні б'ють сміливо на b2 і отримують за ферзя три легкі фігури. Ну, це компенсація така, треба дивитися завжди конкретно на позицію. В цій позиції, ну, висить тура, треба відходити, чорні забирає ще одного пішака. І чорні стоять дуже активно, в них це дуже активні фігури, а в білих сама головна проблема, їм нема на що нападати. Тут на короля не зіграєш, так не створиш, а слабостей особливо тут немає в чорних. Ну, там пішаки b6, там, але до них не просто добратися. Тому позиція тут на користь чорних однозначно. Білі грає c4, з ідеєю ферзь e2, використати ту зв'язку і відіграти фігуру, виграти фігуру. Чорні відходять, слон e5. Тепер білим не сподобалось взяття на d5, хоча це було, напевно, кращим варіантом. На слон f5, там зіграти тура, слон f5. Нападаючи на туру. І на тура c1, тура d8. Ну нічого тут краще немає в білих, як побити на c6. Віддати ферзя назад. Ну, тепер загрожує мат по восьмій лінії, тому то немає часу забрати слона. Ну, чорні можна взяти так. І після кінь g4 тут дуже неприємна позиція білих, ну просто програна, тому що не зрозуміло, як захищати пункти в 2. І чорні можуть зробити навіть атаку на короля, не дивлячись на тому, що на досі немає ферзів. В партії вже було зіграно ферзь c1. Чорні йдуть в центр, створюючи конем неприємні загрози. Кінь d2, кінь c3 загрожує. Ну, білим цей кінь настільки неприємний, що вони б'ють його на e4, але тепер виникають слабі чорні поля. Тобто вони ліквідували одну небезпеку, але тепер в них серйозні проблеми.
Ну і треба сказати, що віддали важливого слона, так що тут дуже неприємно грати. Ну, зрозуміло, звідки грати. Він грає тут b4, слон f6, з ідеї вести коня на e5, звідки він може піти на d3, на f3, тура d8 також непоганий хід. Ну, тобто чорні грають, білі повинні займають статистичні позиції, просто як статисти стоять і дивляться. Ферзь d1, кінь e5. Кінь хоче попасти на f3 або на d3. Білі нападають на туру. Тура залишається на другій лінії. Тура e1 грати не можна, буде кінь f3. Тому тура d1, шах. Ну і тура b2, нападаючи на ферзя. Тепер якось треба вести слона в гру. Ну, чорні ще ліквідують єдину якусь гру, забирають пішака, хочуть забрати пішака c4, після чого тут шансів немає. Тобто ще йде тут не тільки в пішаку, якщо там тура відходить, кінь, наприклад, тут б'є. І потім кінь захоче якось так повернутися, Е5. І слона, як тільки білий слон війде в гру, буде дуже складна позиція. Тому в цій позиції білі віддають якість, але це не рятує. Тепер в чорних за ферзя тура і два слони, це вже просто перевага. Після не грає d5, щоб вести слона в гру. Слон хоче вийти на g4, потім на f3. І створювати королю матові загрози. Ферзь b6, слон g4, тура 1, ну це не допомагає. Слон f3 з ідеєю здвоїти тури, тура d8, тура d2, поставити мат. Біла тура не може за один порухатись, ферзь стоїть тут далеко, ну і незрозуміло. Єдина надія білих там забрати пішака і рухати там свої пішаки, але за той час чорні поставлять просто мат. Вони швидше. Тура d8, h4. Тепер чорні грають h5. Тепер не буде ніяких шахів по восьмій лінії. Ферзь b7, і тепер вони грають тура d2, загрожує тура d1 з матом декілька ходів. Король h2.
Ну і тепер білі, чорні не б'ють навіть пішака на F2, поставить тура D1. Тепер запобігти мату тут не можна, тому що на єдиний хід ферзь А6 можна просто побити і зіграти тура D1. Якщо ферзь сходить, буде мат на H1. А якщо він поб'є на D1, то ці пішаки, вони з ними один слон впорається, а в чорних вже два. І тому білі здалися. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!